Дорогі захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, за патріотизм, за те, що ціною свого здоров'я та життя ви бороните кордони України та захищаєте її інтереси.
Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні.
Я ніколи не забуду все хороше, що ти для мене зробив.
Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України.
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели оберігають вас від небезпек і повертають живим додому з перемогою.
Я не можу виразити своїми словами відвертість та подяку до вас.
Дорогі наші захисники, доземний уклін вам за спокійний сон, здоров'я та Божого благословення вам. Повертайтесь додому. Дякую за підтримку, буду завжди пам'ятати і дякувати.
Дуже дякую вам. Насправді ніяких слів не вистачить, щоб повною мірою висловити мою подяку вам. Хочу, щоб ви просто це відчули, адже справжні почуття не в словах, а в душі.